Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 17 травня 2024 року. Ми знаходимося в Дніпропетровській області. Хочемо вам показати огляд такої полуниці, як Альба. Ось така чудова. Це перше у нас плодоношення. Влітку, в серпні минулого року ми тільки, тільки посадили її. І ось що маємо на теперішній час. Ось такі здорові ягодки, як бачите. Дуже задоволені нею. Ось для порівняння на руку, от бачите, яка ягода велика. От зараз ще от такі там подивимось. Ось так в цілому виглядає ділянка. Невелика, це ми для себе тримаємо. Для свого задоволення, не для продажу. Це для себе, ми на дачі. Так ось дивіться, отакі гігантели висять. Не путаємо зі сортом гігантела. Це справжні гіганти. Це у нас Альба така. На 17 травня. На смак вже дуже чудова. До речі, 12 ще травня були перші ягоди. Ми брали, пробували, але ще на смак були не дуже. Хоча колір вже набрали. Але у неї є така особливість, їй треба трішки дозріти. От. Щоб ніде світленького взагалі не було, тоді вона повністю готова і дуже смачна полуниця. Велике дякуємо. Брали ми у Любов Поляєвій. Ось що ми отримали і ось що ми отримали одразу на наступний рік. Ми дуже вдячні їй. Якщо хтось захоче собі теж такі саджанці купити, то рекомендуємо звертатись до неї. Дуже чесна, відповідальна людина. У неї свій YouTube канал є. Можете так і вести в пошуку Любов Поляєва, полуниця. У неї там не тільки Альба, у неї багато сортів, вона про всі ці сорти детально розповідає. Зараз зробимо навіть порівняння. От, дивіться, ми 2 роки тому купили полуницю. Теж думали, що ми Альбу взяли. Ми так думали. Знайшли дуже дешево, там саджанці продавались. І опа, ось що ми отримали. Фіг зна що, взагалі не зрозуміло, може ще буде набирати, але вона довго така дрібна висить. Щось таке непонятне. Можливо, треба було повністю це все виводити і щось нормальний сорт знову замовляти. Напевно, знову звернемось до Любов Поляєвої і щось собі купимо. То що От що значить продешевили. Це, до речі, не тільки полуниці, це взагалі от касається наших інтернет-магазинів. Дуже багато ми віщі, яких купували. Або не те, або щось мале, або не сходить. Отаке. А ось взяли у нормальних людей, які самостійно не займаються, особливо без реклами, без нічого. І дивіться, який результат ми маємо. Так от і треба робити. Тож, друзі, дякуємо вам за увагу. Далі вам теж будемо відео знімати. Є цікавенькі, кое-що цікаве у нас з'являється. Будемо вдячні, якщо ви будете нас дивитись. Дякуємо за увагу. До побачення.